Ти не віриш, що війна наступного року йде на спад?
Я вірю в те, що може бути зупинка і запуск переговорного процесу. Я в це вірю, тому що є сильна позиція Америки, яка хоче, є втома і виснаження України, є якесь бажання Росії, але знову ж умови для всіх різні. Для Америки це може бути любою ціною, але ми не готові платити любу ціну. І для Росії можна ще потягнути час. Тобто це така гра, де багато вхідних, кожна з яких впливає на кінцевий результат. І тут важливо нам, ну, ти там питав про козирі, да? З чим ми можемо туди заходити? От нам важливо їх мати багато. І от оце стратегічна задача. Не якась посадка стратегічна задача. Не цемент.